Вітаю! І вас зустрічає моя красуня Сого Даймонд. Вона відкрила цього року у мене сезон квітування, розквітла перша, і вже розкрились п'ять квіточок, шоста. Ось, ось розкриється і ще один бутончик. Дуже люблю цю орхідею, вона завжди в мене дуже гарно квітує. Звичайно, хотілося, щоб побільше квіточок було, але почали вимикати світло і все, квітоносик перестав рости. У нас пасмурнота вже, мабуть, третю неділю. Сонечка немає. І світла сьогодні немає, було по графіку чотири години, і ще додали чотири. І не буде вісім годин підряд. Сьогодні був великий обстріл. Жах просто. І вирішила вже знімати так, як є. У мене шумить там, ви, мабуть, чуєте, це наше резервне живлення. Включила на поличках там дві лампи, щоб показати вам, що у мене там є цікавого. Там багато квітоносиків також. І також розкажу ще про свій догляд. Але ж зараз про цю красуню. Вона має ще відгалудження на старому квітоносі, але тут, мабуть, квіточок буде небагато. Така от розеточка. А на чотири листочки вона так любить полежати. І я вже її не чіпаю, росте, як росте. Я її показувала вам, я її отримувала сажистим грибком. Так, зараз покажу корінчики вам. Вона полита, тому має скільки корінців. Вона любить попити, особливо коли квітує, якщо десь пересохне, зразу скидує квіти. Тому я стараюсь не пересушувати її. Камера засвічує, вона трішки темніша.
Ну, вона в багатьох є. Це так не здивуєш. Але ж, ну, дуже гарно. Також сюди поставила свого бебі динаміт. Бачите, я вам її показувала вже. Подивіться, скільки тут коріння. Я навіть зараз і не витягну, тому що вони там, бачите, причепилися ці корінчики до дна. Така от розетка, і буде квітувати. От відгалудження. І ось бутончики, вже не дочекаюсь. Але я теж так дуже люблю спостерігати, як ростуть квітоносики. Для мене це, ну, казкова пора. Такі у неї бутончики гарні. Фокусує. Такі лакові. Ну і подивіться на цю красу. Море відгалуджень. Годинами би роздивлялася ці бутончики. Це Маракеш Пілор мій. Так хочеться, щоб всі бутончики розкрилися, нічого тут не відсушилося. І подивитися цю красу у повному розпусті. Велика орхідея. Росте в п'ятнадцятому горщику, в класичній системі. Просто кора. І все. Більше нічого не додавала. Стоїть у мене на підвіконні і маю стільки квітоносів. Бутончики такі гарнесенькі у неї, плямисті.
Так, а зараз підемо на полички. Ну і ось мої полиці. Вімкнено дві лампи, а там он темнота. Так, і що тут у мене? Ось квітоноси, все квітоноси. Більшість з них буде квітувати вперше, дуже цікаво. Так, так, у мене тут стоять такі от вентилятори. І чоловік поставив, вони вмикаються кожної хвилини і працюють по п'ятнадцять хвилин. І обдувають мені оці полички. Тут у мене завжди застій повітря, тому отак от дуже добре придумали. Такий от варіант, може комусь пригодиться. Так, що тут у мене? У мене тут з краєчку стоять. Це Sand River одна і це Sand River друга рослина. У мене їх дві, ростуть, ну, майже в однакових горщиках. Ось. Ці рослини люблять попити. Там є от фітильочок трошки, але коли корінчиків багато, то вони, корінчики самі п'ють водичку. Так. Має квітоносик і відгалудження. Так, любить вона також полежати. Цієї також квітоносик. Ось. Також вперше буде квітувати Тоскана. Так, бачите, фітиль, класична система, але тут тільки кора. Тільки кора. Буде зараз капать. Покажу корінчик. Не видно, бачите. Так. Заберу показати. Так, це мій хамелеон. Я вам за них розказувала. Вони в мене самі капризні рослини, які ростуть, ростуть і не можуть ніяк вирости. От я їх так от посадила. Це одна, вона трішки більше, там ще на підвіконні росте трішки менша рослина, хоча їм вже по два роки. Це напіввідкрита система, тому коринки і от мох лежить.
Ну, трішки краще ростуть. Бачимо, що я і вирощу. Так, леопард з номером якимось тут має квітонос, але він квітував у мене. Так, Патрік квітонос має. Так, і що? Що? Я його пересадила. Це кашпо невеличке, нуль вісім літра, крупна кора, мох, кокосове волокно. Водички наливаю трішки і випиває дуже швидко. Прийшлось пересадити, тому що на початку в мене був мох живий тонкий. А в моїх умовах тонкий не підходить, тому що в нас дуже спекотно. Я живу на півдні України, в місті Миколаїв. І в нас дуже спекотно, дуже велика спека. І цей мох, він у мене перетворився на труху. Просто десь він, а ось, бачите, отак от я ще тут не прибрала з корінців, отак, отак от спресувався і все, корінчики закуклились. І я майже всі рослини з такого моху пересадила. І пересадила в живий мох пухнастий. От він мені більше подобається. Так, що в мене тут іще таке цікавеньке? А, ці от п'ять тисяч чотири. Щось зажовтив у мене листочок, і я от Максимом шию намазала. І також переставила отак от шию зверху, трошки моху, кори і росте. Побачимо, що буде далі. Має квітонос і ось це ось друга рослина. Бачите, бутончик, відгалудження, квітонос. У мене їх дві, і одна квітувала вже метеликом, інша квітувала простою рослиною. Але я їх е, якось так, знаєте, не поставила ніякого значка, щоб розуміти, яка з них, якою квіткою квітувала, тому що ця рослина, у неї є таке, що вона може першого разу заквітнути метеликом, а іншого разу може квітнути і стандартною квіткою. У них така нестабільна мутація, тому побачимо. Вона випустила мені з іншої сторони квітонос. Хочу подивитися, як вона заквітує. Ну і, звісно, ця. Ось. Там мій міньйончик, ось, підгалудження, новий квітоносик.
Ось, а там ось два моїх пеньочки, я вам розказувала влітку. Втратили точку зростання. Там є дітка, дітка, дітка. Не видно. Так, де ти, дітка? Ось. А на тому пеньочку немає. Це Dream Diamond. Так, і ще в мене тут цікава рослина. Цікава тим, що це Каріна Метелик від орхідей світу. Як ми знаємо, що вона в багатьох просто пересортом розквітла. Так, чекаю. Тут два квітоноса, побачимо, що воно буде. Так, Beauty Rose. Показувала чи ні, не пам'ятаю, ще раз покажу. Також вперше буде квітувати. Так, в класичній системі на фітилі росте. Так, ось такі в мене рослинки. Так, далі. Оце підвіконня знизу під полицею. Стільки квітоносів. Ось квітоноси, вон квітонос, ой квітонос, ось квітонос, квітонос. Так, що тут у мене росте? Так, трішечки покажу. Це Шилеріана Сіп. Ось така красуня плямиста. Отримувала в розмірі два і п'ять. Було дуже багато повітряних корінців, і я її просто поставила в це кашпо, щоб корінці до вологи привчити. І так вона у мене росте. Коринка стоїть на дні, там пару коринок. Ось, бачите, ось ростуть корінці. І там від шийки ось ростуть корінці, красуня. І листочок оцей виростила. Ось. Поки росте так, може, ну, в інше кашпо переставлю, але чіпати не буду. Їй подобається. Тому так. Далі Шилеріана Барбі також росте у мене тільки в цьому такому стаканчику. Дивіться, як тут коріння накрутило знизу. Дуже їй подобається. Переставлю чуть більший горщик і буде так у мене рости. Вона у мене також була не пересаджена, росла в мосі від садівника, і щось там згноїло коріння. І я її поставила, так, думаю, побачу, як ти будеш рости. Їй сподобалось. І маємо ось квітоносик. От зараз я поламаю ті квітоноси. Бачите, які в неї шилеріан, вони тонесенькі. Ця красуня більш зелені листочки, менш плямисті, але ж, а ця більш срібна. Дуже гарні. Так, отак в мене ростуть. Коли заливаю, коли просто водичку туди доливаю, як є час. Бачу, що там все пересохло, мені що швидко треба. Долила водички і все. Так, але ж в мене, ще раз наголошую, у мене в квартирі тепло. Навіть коли опалення не було, була висока вологість, я в тому відео показувала, але все рівно в нас тепло. Так, і ось вам оцей пухнастий мох. Це ліодорка моєї сестрички, вона дала мені її реанімувати, і ось вона в мене отак от в живому мосі росте. І має ще квітоносика. От уже малеча. І в мене оце так малеча вся майже. Ось це мої дві. Ось ця от дітки від крупноквіткового мого пілору. Він без назви в мене, тому не буду казати, там, гадати, хто то. Ось має вже квітоносики, ця більша, а ця менша. І у них таке сизувате листочки такі. Ось рука. Так, отам у мене в керамзиті ростуть рослини, які хворіли. Це від ен ес ка під номером там дев'ятнадцять, щось. Орхідея дуже гарно росла і одного разу почала дуже жовтити листочки. Я її обробляла, фунгіцидила, і ось вона отак застигла. Я вирішила, думаю, посажу її в цей керамзит, щоб зовсім не втратити. І вона, ну, сидить, там коріння є. Нових корінців вона не ростить, а от листочок вже почала нарощувати. Побачу. Так, це хто ти? Хто ти? Забула. Вибачаюсь, забула. Це рожевий такий бігліп метелик.
Бачите, ось має квітоносик. Все, бачите, тут переплелося. Це ліодорка ось дорощує свої здоровенні квітоноси. Так що, ну, дітки там у мене в мосі просто ростуть. Ось у мене в мосі росте. Так, оця також не хотіла рости, згноїла всі мені. Це, по-моєму, в Вулукайшин. Всі коріння скинула. І ось нарощую її отак от. Зараз покажу, тут є корінці. Але треба заливати, підживлювати і заливати керамзит, тому що керамзит е, дуже, я коли зливаю воду, перевіряю, от, наливаю чисту водичку, перевіряю пі пі ем, буде там десь тридцять п'ять п'ятдесят, а коли зливаю, перевіряю, то він буває до трьохсот. Тому періодично треба, треба заливати, щоб вимивати солі з цього неорганічного ґрунту. Бачите, корінь, корінець так, корінці ростуть і від шиї росте, і листочок росте. Так. Так, це мій сезам метелик повинен бути. Має отакий величезний квітонос, росте в цьому в такому от горщику. Це горщик нуль шість літра. Корінців тут дуже багато. Перевалочкою просто переставила стаканчика до чотириста мілілітрів. Такий більш ширший горщик. Кора, мох. Велика тут кора. І так от росте. Також цікавинка, лимонний бігліпчик мій з такою довгою назвою, <laughs> дуже великою. Зараз я вам, якщо достану, покажу, щоб вже не писати на відео назву. Так, де ж ти, де ж ти? Ось він. Фокусуй. Ось, бачите? Така от назва. Потім поставлю.
Ну і ще покажу вам свого пінівчика. Також вже розквіт, початок розпуску, відгалудження на квітоносі. А ось і тут от є відгалудження, квітоносів нових немає, але ж рослинка з цікавинкою. Вирішила вам її показати. І як ви думаєте, в чому тут цікавинка? <laughs> Цікавинка в цьому бутоні. Це орхідея з стандартною квіточкою. Подивіться. А ось стандартний бутончик. І цей бутончик. Як ви думаєте, хто тут буде? От цікаво. Ну, рослина вже, ну, з такими сюрпризами. Влітку хочу квітую світлою квіточкою, взимку квітую темною квіточкою. А тут я, може, заквітую пілором. Дуже цікаво. Розквітне, вам покажу. Вона у мене, ця рослина, недавно. Якось раніше, ну, не дуже вона мені була до душі, як кажуть. А потім, знаєте, смаки змінюються. І вона була багато в продажах. Думаю, ну, придбаю. От придбала, коли вона приїхала, ну, і закохалась, тому що вживу, ну, це, ну, така вже чудова квітка, фактурна, різнокольорова, ще й має таке різне квітування. Бачите? Але ж дуже велика, дуже. Це такий от лист, мабуть, сантиметрів сорок. Розмашиста. Місця не, не вистачає для неї. Вже її переселила з підвіконня на підставку, під лампи, там, під, з однієї сторони, щоб попадало трошки світло на неї. Росте у такому величезному трьохлітровому горщику. Ой, не підніму, бо дуже важко. Ну, все, буду закінчувати, тому що і так вже велике відео не буде. Дякую вам всім за перегляди. Всім бажаю здоров'я, миру і до побачення!